Сьогодні масово всі працюють на оприскувачах. День дозволяє, погода чудова, повний штиль, вітру нема зовсім, плюс 24. А ми дивимося пересіяний наш соняшник. Уже ось, бачите, поключився він. Значить, все добре. Оце той самий, що ми пересівали. Я думаю, що діло з нього буде однозначно. Одне тільки що, прийдеться по ньому працювати, мабуть, євролайтінгом, тому що ми тут зрушили екран ґрунтового, а ґрунтовий у нас далі вже, в принципі, працює. Тобто далі ми не пересівали. Там ми нічого робити не будемо, там чисте поле. Ну тут же ж по-другому ніяк, як переприскати доведеться, друзі. Так що якось так. Колеги, дякую всім, хто слідкує за каналом. Я думаю, ті, хто бачив, той знає. Тут раніше стояла калюжа. Ось навіть видно, що вона недавно тільки підсохла. І ми працювали по цьому соняшнику ґрунтовим гербіцидом. Пропізохлор і тербутилазин. Так от, дивимося, промило гербіцид чи не промило. Оскар Павер на масляній основі. Да, він трошки дорожче коштує, ніж окремо тербутилазин і пропізохлор, але зато він працює дуже м'яко і він практично не промивається. Ну тут де калюжа, тут, звісно, що вимок соняшник, він не зійшов навіть. Але все рівно, ніде нічого не промито і не припалено. Листочки всі чудові, і навіть оці дві сім'ядольки, по них не скажеш, що тут працював ґрунтовий гербіцид. Мені подобається, тому ми не будемо переходити і міняти гербіциди. Якщо ці працюють, навіщо видумувати те, що вже придумано до нас? Тим паче ефективно. Тому, друзі, якось так. Оскар Павер, Альфа. Дійшов час подивитися на кукурузку. Наша кукурузка 3972, яку ми підживлювали амінокислотами. Відійшла вона від весняних приморозків. Чудово виглядає. Колір набрала більш-менш зелененький, такий, який повинен бути, джондіровський. Так що, друзі, що скажете? Працюють амінокислоти чи не працюють? Я бачу, що, мабуть, таки працюють. Подивимося на врожай, звичайно. Порівняємо із тою кукурудзою, яку ми не підживлювали. До речі, посилання на амінокислоти я залишу під відосом. Номер телефона, звуть його Олександр, компанія Реярос, дистриб'ютор даних амінокислот і не тільки. Там багато чого цікавого можна придбати, починаючи від різних мінеральних добрив і закінчуючи засобами захисту рослин та іншими речами. Що скажете? Буде діло чи не буде? Напишіть ваш коментар. 71 тисяча на гектар висівалась. Вроді би непогано. Сівалочку ви мою всі знаєте. Церера компанії Ремсинтез. Ось осоти. Ну та Елюміс непогано працює і по осотам.
Як думаєте, ростиме далі чи ні? Воно там, там рослинки. Соняшник точно забрав. А от осоти здорово, здорово присадив. Так, друзі, кукурузка 3969 після лютих морозів, після граду, та, яку я дуже хотів пересіяти, руки чесалися, але ж порахували норму. А норма тут 63 тисячі на гектар. Вирішили залишити, хай собі росте. Тому давайте подивимося, яка в нього коренева система даного гібридику. Це саме той, який ми так хотіли витягнути нашими амінокислотами. Не знаю, можливо, і буде неправильно так його дивитися, але, ну та що, коренева система як коренева система. Якби я в ній ще щось понімав, вроді би нормально. Вроді би листочки ростуть, кукурузка розвивається. Я думаю, що діло з неї буде однозначно. Тут у нас зроблений експеримент. 20 гектарів ми підживили спеціальним препаратом від компанії Рейарос, а там 6 гектарів у нас інший препарат від компанії Ерідон. Зробимо контрольний замолот, заженемо автомобіль на ваги, зважимо і заодно порівняємо, яка прибавка до врожаю була на наших амінокислотах. Буде цікаво, тому підписуйтесь на канал, коментуйте. Посилання на препарат я залишу під відосом. В будь-якому випадку експериментувати треба для того, щоб зрозуміти, що краще працює в наших екстремальних умовах. Так що так, друзі. Кукурудзка 3969, от така вона у нас на сьогодні. Ранній посів 17 квітня ми тут працювати почали і завершили десь 19 числом. Трошки настраювали сівалку, тому тут є певні моменти, але ми їх знівелюємо, тому що будемо робити контроль там, де в нас найкраще посіяно, і з одною густотою. Бо в нас тут є різниця по густотах. Ну, та що скажете, друзі, діло буде цієї кукурудзи. Ось дивіться, який сидить бандит. От такий гризе соняшничок. Ну, та тут його, правда, і нема, то хай собі сидить. Так що очікуємо жнив, очікуємо результати. Так, друзі, є в нас отакий препарат від компанії Євросем. Будемо підживлювати нашу кукурудзу, але після того, як гербіцид прибере повністю весь бур'ян. З чого він складається? Азот, фосфор, калій, бор, магній, цинк, молібден. Коротше, комплекс біологічно активних речовин Євростім Актив. Норма по препарату у нас на кукурудзі 1 або 2 літри. У фазі 3-5 листочків або 6-8. Ну, 3-5 це щоб вивести із стресу, а 6-8 це для того, щоб закладка врожаю була нормальна. Так що, друзі, отакий от препаратик. Тут у нас 10-літрова тара, можна буде на кукурудзі застосувати. Компанія Євросем. Дякую їм за співпрацю.
Буде цікаво порівняти, тому що є з чим. Ну що, друзі, готуємося сьогодні на калим. Будемо працювати трошечки по найму. Вносить чоловіку гербіцид на кукурудзу, Елюміс нашим оприскувачем. Друзі, сама відповідальна СГ-операція – захист рослин від бур'яну. Якщо ми її, не дай Бог, неправильно зробимо, ото буде біда. Заросте все, і неважливо, як ми обробляли, якими агрегатами ходили, яку ми кукурудзу сіяли. Так що в нашому ділі кожна СГ-операція є важливою. Дивіться, як правильно і чітко він працює. До речі, вода в нас не підготовлена, звичайна, водопровідна. І я вам скажу, що ніяких проблем ніколи не було. От за всі 13 років ми працювали як з pH-коректорами, так і без них. То результат був, ну, я не побачив різниці абсолютно. Можливо, хтось і бачить, але я його не відмітив. Що так, що так, фунгіцид спрацьовує, гербіцид спрацьовує, будь-який, абсолютно будь-який. Тому, друзі, і форсунки така ж сама ситуація. Ми з форсунками нічого не робимо, як є, так і є. 5 років підряд ми працюємо одними і тими самими форсунками без змін.
Home point updated.
І пішов. Контур обійшли, зараз починаю замальовувати центр. І отак це все діло працює. Форсуночки в нас без змін. Агромодуль, Роса називається, вилив 180 літрів на гектар. Чудово працює, нам подобається. Гербіциди всі спрацьовують, фунгіциди так само, жодних проблем. Аби тільки пилюки не було позаду, а так би було б взагалі все люксово, друзі. Так що можу рекомендувати. Калим.